Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. <Станків> Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі.